Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні ми будемо далі качати нашу ялиночку, тому що нам потрібно зібрати якомога більше перемог і більше квиточків. Ну, а у нас є ще три квитка, і в принципі я готовий прям відразу летіти в гру. У нас гра чисто по краскам валити. Ну, я думаю, що Базлайтера вони мені не винесуть. Хоча, хто його знає. Ну, Базлайтер такий швидесенький пацик, у них теж є Базлайтер, є Джесі і є Макакіч. За Джесі я реально не подумав, бо Джесі, звісно, в цьому плані дуже непогана. Но Макакіча ми забили. Так, Джекі померла, Базлайтер помер, Макакіч остався. Блін, Макакіча почти вбив і Джесі почти вбив, але насправді поки що трошки тяжковато. Ну, у нас відсотків набагато більше, но не хочеться взяти і слити цю, так сказати, позицію. Взагалі не хотілося би, но походу ми вже починаємо трошечки сливати. По цьому є, понятне діло, проблеми. Отако робимо, треба все закрашувати просто-напросто. Отако пробую вбивати Джесі. Джесі вбив. Хорошо. Турель майже сніс, але Макакіч появився. У нас 72%, у них 73%. У них уже більше. Так, пожди, мені це супер не подобається. Вони не дають можливості нормально нам грати. Абсолютно ніякої можливості немає. Базлайтера вбив, надо свалювати. Надо все закрашувати. Просто ходжу, все закрашую. Просто ходжу, все закрашую. Який же я чел. Як же я красю? Ти прикинь, я закрасив 100%! Ха-ха-ха! Просто перемога, оце кайф. Ще плюс один подарунчик і супер-супер чітко. І епічний стардропчик, само собою, плюс 100 бравл поінтів. Оце мені подобається. Хорошо, прям взагалі чудово. В общем-то, можна, в принципі, попробувати ще трошечки пофармити кубків, тому що за Базлайтера я, звісно, награвся вже чуть-чуть, і мені треба пробувати прям хорошо качати Шейда і Клоуна, тому що все-таки це персонажі, яких хочеться викачати. Тому квиточки я пізніше ще дозбираю, а нам можна пошурувати в соло шедешечку. Тут ще й мапа, кстати, непогана. І я думаю, що в Шейда будуть всі шанси тут розвалювати. Тут є де сховатися і є як по водички походити. Оце мені прям подобається. Тому я би, звісно, просто походив би. Що вона до мене сюди прийшла, взагалі не знаю. Ну, я пішов і завалив цю віллу. Це, в принципі, не проблема. Чуть підхилимося, щоб, якщо що, не сразу откиснути. І треба походити, понаходити ще баночки. Ой, в центрі хорошо. Ой, як хорошо. Отако просто мільйон банок і погнали. Так, бочка і бул.
Була нема, і бочки теж вже нема. Ну, майже нема. <laughs> Бочка ще жива оказалась. Ладно. Я просто хочу його дуже сильно через стіну вбити. Отако. Оце тема. Так, і де там останній перець? Погнали його рознесемо. І будемо, в принципі, кайфувати. Так, де там все? Ану, ану, ану. Де пацик? Чувачок, ще непонятно де. Тупо десь зникався і все. Прикинь, да? Його тупо нема. І не хочеться ульту витрачати, тому що я навіть не знаю, де чувак сидить. А, ось о, Джесі. І отако просто через стіну. Оце персонаж, оце кайфи. Надо його ще трохи нормально підкачати, щоб я проти гравців уже нормально грав. От, і там уже, ну, трошки складніше буде, але в тому плані цікавіше, тому що, ну, вони хоча б не будуть тако ховатися, як та Джесі. Їй просто вона десь зникалась і все. Так, забираємо і погнали. Нам да десь до центру, тому що в центрі тут купа банок. Отако, прям відразу бемц. І в мене 5 баночок. Пем. Привіт, лопнув. Грей. Привіт, лопнув. <laughs> Тут ще дві банки. Дарова. Так, хто тут у нас? Це Емс чи ні? Ховається в кущах. Ні, то була не Емс. Поїхали ще когось надо знайти. Всі вони оце никаються, сидять. Так, внизу хтось є. Роза. Так, ну так вона мені може зламати голову. А, ну. Окей, хорошо. Вона там помре. І ось тобі Бонік. Бонік це, звісно, хорошо. Но Боніка ми лопнем. Easy. А ви, якщо, друзі, хочете теж мати купу кубків, то все, що вам потрібно, це всього-то навсього просто взяти і зайти по посиланні в описі в мій магазин, в якому ви можете отримати просто буст кубків. Ну, прикупити свій конкретно жорсткий буст кубків, і там до вас на аккаунт зайде реально солідний класний челікс, який вміє грати і знає толк Brawl Stars, і нафармить вам дуже швидко 1000 кубків чи 5000 кубків, можна й 10 купити кубків. І все, вообще chill і кайф. Так, а мені би в центр поки що, тому що там ще банок купа нелутаних. Опа, Вольтик. Здорово, братуха. І тобі теж пламенний привіт. Оцей бот РТ, це те саме, що 8 біт. Я не знаю, він для мене тупо той самий. Але Шейда ми помаленьку, потихеньку качаємо, і в принципі, я думаю, що ми можемо на ньому дуже багато кубків нафармити, бо бравлер сам по собі супер класний. О, тут уже починаються ігри уже з гравцями. Да, є прям гравці, але є і ботики, як я понімаю. Воно плавно тебе підкидує до гравців, і Ель Прімо, скоріш за все, прям гравець-гравець. Ну, не знаю. Можливо, це й бот. Хто його знає, але поки що. Я би ще й того Ель Прімо виніс. Тут ще й Кенджі тусується. От Кенджі, мені здається, це прям гравець-гравець. Ще чуть-чуть підхилюсь. І все. Кенджі goodbye, Ель Прімик. Goodbye, Спайкіч. От Спайкіч може поки що надамажити мене. Спайкіч прям капець накидує, диви. <laughs> Отако ми тебе просто лопаємо, старина. І все, відпочивай, малесенький. А у нас по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку кубки збираються прям хорошо. І мені це подобається. Треба цього шейда викачати взагалі. Я планую десь, блін, напевно, на 1000, тому що, ну, персонаж прям супер сильний і супер хороший. І ця мапа ще під нього дуже хорошо підстроєна. Типу, ти можеш сидіти просто і спокійно на ньому тут грати. Тут є де сховатися, тут є водичка, яку ти можеш просто обійти і кайфувати. Він у мене весь забущений повністю. Так, тут пейпер і базлайтер. Базлайтер, правда, натирив почти всі банки. Я би щас Пенні теж замочив би отако через стіну. <laughs> Так, краб, здорово. Не достаю. Ну, він уже рішив по мені навіть не стріляти. Чисто злякався пацанчик. Так що там в центрі Кольт вроді був. А, Ембер. Ой-ой, Ембер дамаже прям. А тут у нас є. Отут мені хана. Я сховався. Хорошо, хілимся. У неї вже нема робота. Не достаю так, да? Хорошо. А отак. А отак лопаєм. Хе-хе. Ну все, вінстрік набирається і кубки фармляться. Скільки я вже накачав кубків цих, а ну, давай подивлюсь взагалі. 60 кубасів. Ну, насправді маловато. Хочеться ще. Треба взагалі дойти до 30 тисяч кубків. І в принципі це зробити дуже легко, тому що в мене є що Шейд, що Клоун. І вони качатись будуть дуже-дуже швидко. Бо персонажі самі по собі прикольні. І в принципі, диви, вообще кайфи. Ладно, погнали далі. Так, тут в центрі прям банок купа, я прям туди і пошурую. Тут уже прям майже всі вже грають за персонажів, а не за ботів. Це вже хорошо. Так, ну цього шейда я переіграв. Прям хорошо переіграв. <laughs> Чотенько. Він, правда, в мене пару банок стирив, но нічого страшного. Так, базлайтера ми поки трогати не будемо. Ми спочатку візьмемо баночки. А потім отакою і вилупим. Боже, який же ж ти швидкий в ульті, це капець. І тебе теж ми виносимо, хоч ти в ульті був. Бо все-таки прилетів ти туди, куди не треба було. І ще десь є пацики. Ага, Перл. А тут Дінич. Так, Дінича я рішив винести, бо Перл він може мене вбити, да! <laughs> Просто через ульту. Надо було свалити, відхилитись, і, в принципі, потім я б його розніс, но нічого страшного. Так теж пойдет. В принципі, не є проблемою, тому що по факту і так багато кубків лутається із-за того, що в мене вінстрік. Отут уже прям всі гравці, і це прям хорошо. Поїхали. Так, ну шейдів, понятне діло, багацько. Ну я його лопаю, бо в мене щит є. І ХП в мене було більше изначально. Біля хот-дога можна потусуватися, хпшечку пофармити. А поки він там стоїть АФКшечах і чилить, то ми лутаємо ще пару банок і просто тебе вбиваємо. Грав, грав і залагав, пацан. <laughs> Погнали.
Так, тебе лопнув, от саме краще відійти, бо хп мало. І отако просто прийти тоді, коли буде хп більше. І все. І все. Так, поїхали глянемо, що там в центрі. А в центрі нікого нема, зато справа є. О, такий ще й солідний перець тут. Ой-ой-ой. Чуть-чуть просто атака не зарахувалась. Я би достав би і вбив би його. Ну, ладно, так теж пойдет. Так, старина, старина, Шейд. Давай баночку лутаємо. Від перла тікаємо, бо він нам щас не подобається. Хоч і в нього хп дуже мало, но він далеко не нубчик. Так, одійшов. <laughs> Базлайтер, здорово, старина, мені би отхилитись. Блін, так незвично по воді ходити, це капець. Ну в цього базлайтера прям уже все жорстко. Тако можна зробити. І провтикати. Провтикати гаджет просто. Його ще й Кенджі щас може снесе. Коротше, можна сказати, що це перша поразка для мене, бо це топ-4. Хоч мені і кубків все одно дало, ну типа 11, але цього мало. Хочеться лутати по 15 кубків все-таки. О, і появляються вже базлайтери. Да, вже все-таки ми дійшли до етапу, коли тут чисто гравці грають. Макакіч залетів. Ну ми Макакіча отако проганяємо просто отсюдова. І все, не знаю, на що він сподівався, коли на мене пригав. А ми пішли ще й по ці банки. Так, тут у нас є Віллоу, вона з кимось тусується. Но мене то особо не цікавить. Мене цікавлять банки, а тепер мене цікавить Віллоу. Подружка. Диви, що робить. Диви, вона мене. Обалдеть! Та ну і в баню. Вона якась іще дика. <laughs> Так, ну померти. Да, помер від яду, обалдеть. Тут уже, знаєш, тако, типа, на тоненько, на тоненько. Ну, надо, можливо, трошечки обережніше почати грати просто, а не на всіх на рожон лізти, бо все-таки вже не боти. Тут уже стане трошечки складніше. Щас попробуємо. Я оце думаю, в центр мені, напевно, не треба суватися, я дуже далеко від нього. Мені можна тут баночку просто підлутати. Потім ось тут банку забрати, і, в принципі, в мене все буде уже непогано. Так, купа народу просто скрізь. Базлайтера просто вбиваємо. Тут підхилились. По Ешу я би настріляв би, звісно, бо Гейл робить так, щоб Еш не міг хілитись. А я би теж зробив би так, щоб Еш не міг хілитись. Ну, в Еша тут ситуація дуже-дуже погана. Гейла трогать ми не будемо. Хоча можна було б його винести, але він нам трохи поміг. Я би цього базлайтера зніс. Але знесу Шейда.
А Базлайтер просто, ти бачив, як дамаже? Йо-моє, це прям капець. У мене фул хп було, а він мене сніс прям сразу. Так, давай стардропчик заберемо. Рейерний хоча б, але все одно. І 59 кубків ще. Непогано. І 50 кредитів на Грея. Тоже хорошо, надо прокачуватись. Ну і само собою, у нас тут плеєр іконка є безкоштовна. Давай то я заберемо. Так, подарунок буде ще не скоро, через 13 годин. Да, ну 200 кубків уже є на шейдові, надо буде качати ще. Та й в принципі, я би ще отут клубну тематику оцю би прокачав би ще. В мене два квитка є. Тому let's go. Так, роботів вбивати надо. Роботів вбивати. Хто буде хорошо вбивати роботів? Напевно, давай візьмемо Спайкіча. Подивимося, як воно буде. Гаджети нескінченні. В принципі, хорошо. Якщо гаджети нескінченні, то будемо їх юзати. Прям чітко. Так, проти нас Тік. Хорошо, поїхали. Гаджет провірив. І робота заагрили. Ну, правда, гайку то забрав Дінич. У них і Дінич, і Тік, понімаєш, в чому прикол? Так, ну Дінича знищили. Окей. Робота забайтить надо. Робота надо забайтить прям конкретно. А, це ще робот-стрілок, я поняв. Я щось не зміг ходити, в мене все полагало, прикинь. Так, ну ми вже другу гайку провтикуємо, мені це не подобається. Третю гайку провтикуємо. Це прям дуже погано, у нас уже трьох гайок нема. Так, гайку забираю. Гайку забираю, хай буде в нас хоча б. Хоча б одненька. Так, цього Дінича з Тіком було б хорошо знищити. Кидаю ультушечку. Так, гайку забрав, але помер. Блін, і померли всі, гайку щас отдамо просто. Капець. Ні, тут чуваки прям непогано грають. Я ще й спайкічем щось попасти нормально не можу. У них ще й Поко, поняв, а він хілить непогано прям. А Джесі поставила ще ульту, так, знаєш, з одного місця. Кенджі у нас стоїть. Забирай, забирай гайку. Мені би підхилитись чуть-чуть. Так, мені треба ульту нафармить. Все, гая, купа випало, забираю три гайки! І перемога! Сюди у них було сім, у нас дві, ми все затащили. Боже, як же я відіграв чітко. Фух. Вообще красота. І Женьок ще й кидає команду. Ні, оце прям хороша була гра. Так, і по традиції давай Джесі докачаємо. <laughs> Щас попробуємо. Якщо підуть хорошо ігри і ми будемо легко вигравати, то чом би і ні. Чом би і ні. Леон плюс Джесі, дуо шадешечка, поїхали. Надо попробувати затащити. Прям хорошо так затащити. Щас потестим цей момент. В принципі, він може піти наверх, там зламати банку, я тут внизу зламаю. Тут базлайтерів купа. Ну, майже 1000 кубків, і у чуваків уже базлайтери, прикинь тут. Вони їх викачали капець як жорстко. Ну, в принципі, я їх теж розумію. Вони хочуть собі кейс класний отримати і вибити багато всяких приколів. Так, у нас, кстати, банок немало. Чуєш, там пацан на Леоні ще й базлайтера виносить, Женьочок. Так, там в кольта капець банок. Я йому поміг трохи. Ну ладно, давай цього винесемо, Дінича. Попробуємо, по крайній мірі, но я не впевнений, чи в нас вийде. Тут, бач, калюж багато, я їх не можу обходити, а тут базлайтер, оказується, ще в кущах сидів. А я й не знав.
І він виносить Женька, капець. Не пощастило, не пощастило прям взагалі. Ну давай ще раз. Ну там я чисто, чисто протупив я. Там суто моя проблема. Так, ну у нас тут рядом є дві баночки. Я, в принципі, туди, напевно, пошурую, бо я зможу їх дві дамажити. Щас попробуємо щось придумати з цього всього. Так, банки забираємо. По Ріко не попав, на жаль. Попав щас. Хорошо, Ріко вбили. Так мені б не померти, мене хп дуже мало, вона через стіни б'є. Я їх вбиваю, все чітко. Мінус команда. Оце обалденно, у нас 6 банок. У нас все доволі непогано. Активно граємо. Так, там кущі прочистили, тут кущі прочистили, тут ще кущі би. Опа, попав. Ще одного Женьок замочив, містера Пі. Є, винесли ще й одного. Капець, топ-3 уже. Убиваю ще одного. По базлайтеру попадаю, на базлайтера летить базлайтер. Стріляю ще по базлайтеру, кидаю турель, бустю турель. І ми їх зажимаємо просто топ-1чик. Сюди. Оце хорошо було. 9 кубасів на базу. Вернули те, що програли, і треба ще вернути те, що ми прошлий раз програли. Бо минулий раз теж ми топ-5 вроді зайняли, чи топ-4, щось таке. Мені 9 кубків зняло, треба їх зараз назад повернути і подивитись взагалі, як піде двіжуха далі. Бо якщо ми зараз кожну гру так будемо вигравати, і вони будуть не потні, а такі, типа, чилові плюс-мінус, то ми бистренько 1000 напаємо. Так, в центрі багато банок. І нам треба зараз бігти почти до центру, а потім, можливо, і в центр по-хорошому. Хоча хто зна, ми сильно далеко заспавнились від центру. Так, ну мене дамажить прям капець. І в центрі вже теж халепа. Так, там Вемс уже 6 банок, ну і в баню. Аби я ще по базлайтеру нормально попадав, то було б нормально, але він так дамаже, бачиш, що він мене і підпалює, і так дамаже, і коротше ще біда. Ну, бочка був помер, але там базлайтер живий, він капець дамаже, в цього вообще 11, я від нього свалюю. У нас топ-2. У нас топ-2. Нормально. Женьок за ним шурує, але він його не добиває, просто йому не вистачає демеджа. Бо в цього банок ультра багато. Ну, топ-2 теж нормально. Ми можемо ще раз попробувати. І чуть-чуть попробувати підкачати Джесі. Бо, в принципі, ця каточка, ну, ці катки на Джесі трошки потніші набагато, чим <laughs> проти ботиків на шейді. Так, у нас з краю банка. В принципі, я на крайню, навірно, піду банку. Цю, що справа, бо там ще зверху є і ще зліва одна є. Так, забираю і наліво. Там теж є баночка. Опа, все тобі, Женьку, і прилетіло. Блін, трошки спалився, ерунду натворив. А тут і посижу, напевно. Бо там воно баз, там прям народу вообще купа. Ну я по базу накинув чуть-чуть, но я по базу ще раз попав. Так, ну диви, я їм трохи продамажую. Но цього мало.
Так, треба повиносити цих жуків, бо в нас все на все топ-4. І у мене, виходить, 5 банок, у Женька 2, о, у Женька 3. По ідеї, ми ще можемо жити. Тільки внизу є просто Іві і ще якась біда. Ой-ой-ой, і базлайтер. Ну, банки я забрав. Там якийсь ще жук. Жук-смердюк, блін. Чого вони до мене лізуть, тіло мають? Блін, тут пейпер. Тако роблю. Тако прожимаю. Просто, щоб відігнати всіх з центру. Турель дамаже капець. Все, Іві померла. Базлайтер помер. Колет померла і той помер. Все, топ-1чик. Боже, яка турель класна, я не можу з неї. <laughs> Вообще супер, диви, непогано шуруємо. 963 кубка в мене вже. І вінстрік уже хоч якийсь появився. Супер. Так, а ну. Давай тестити. Я думаю, що це ми граємо до першої поразки, чисто. Тому що каточки дуже тяжкі, дуже длінні. Блін, ще й не попадаю ні чорта. Там ще Макс. Банок багато, але плюх получаю, капець. Ну хоч невидимку мені дав Женьочок. Там ще Біа. Вона померла. Капець і вале. Я по Максу попав, хорошо. Бо в мене плюха то я не мала. Типа я раз попадаю і вже вообще чітко. Аби ж тільки попасти, тут стільки багато барикад всяких. Ну якщо раз попадаєш, то вже непогано. У нас, по ідеї, банок саме більше. Хоча я не впевнений взагалі. Так, по Сту теж попав, мені підхилити чуть-чуть, бо я не хочу з маленькою кількістю хп бігати, бо можна остатися з нічим. Так, там внизу ще базлайтер. І базлайтер дамаже жесть. Ще й згорю щас. Да. Ще Женьок винесе Сту. Максу придеться свалити. Ці забрали центр у нас. Так, Макс там тусується. Макса треба вбити, бо коли вбиваєш енергетика, то все. Типа, по факту топ-2 вже є. Енергетика вбили, но появився Сту. Капець гамнюк. І Сту теж вбили. Ну, турель, що є, що нема, вона особо не помогла. Попав! Так. Попав, убив одного. Ні, ну, тут уже без шансів. Тут уже без шансів просто. Ну, топ-2 теж хорошо, диви, 973 кубаса. Непогано валим, було 941, вроді як, коли починали. Так, а тепер я думаю, в центр нам іти чи ні, банок взагалі нема. Банок взагалі нема. Що робити? Побіжу за Женьком, напевно. Куди він, туди і я. Надо допомогти йому банки полутати. Так, Шелі, здорова. Все, я тут буду сидіти і відганяти. Я, правда, банки забрав. Надо було Женьку оставити, ну, хоча б так. Так, убиваємо Шеллі. Дінича вбили.
Капець, мені би підхилитись. Мені би підхилитись чуть-чуть. Все нормально, живем, живем. У нас топ-4. Топ-4 поки нам не підходить. Ну, у мене аж 8 банок, мені би тільки попадати. Боже, тут ще бо. ХП нема взагалі. Отходжу. Хоч і банок 8, но мене так пробивають быстро. Так, там ще базлайтер. Надо по бо стріляти. Бо один. Плюху по бо дав. Так, ХП нема вообще. Хілитись. Так, там Женьок кудись пошурував, він когось забив. Капець просто, що ми створили? Боже, я просто на фул фокусі. Ну, Женьок просто там таке начудив. У нас 986 кубків на Джесі. Майже 1000. Я даже не подивився, скільки у нас вінстріку. Просто я тупо не глянув. 986 кубків. По факту, дві перемоги. Дві перемоги мене відділяє від 1000 кубків. Все на все, дві перемоги. Ця катка була дуже потна. Ми заспавнились не біля банок. У нас постійно було мало банок. Ну, в мене були, бо я не вмирав. А у Женька їх майже не було. Блін, тут ще Френк. Френк, це сильно, він мене притягнув. Гамнюк. Отут, походу, нам і габела. Ну, Женьок може спасеться. Я думаю, що спасеться. У нього все чітко. Він ховається. Блін, Френкіч ще дуже вдачно гаджета прожав. Дуже удачно він гаджета нажав. І мене притягнув. Добре, що Женька не притягнув, бо міг би вообще вдвох нас убити. Отут нам, напевно, треба буде і посидіти, подождати. З банками у нас прям проблема. Можливо, хтось буде сюди йти, когось будуть гнати, в когось буде мало хп, ми його вб'ємо, підлутаємо банок. Не знаю. Ну, не хочеться взагалі топ-4, топ-5, хоча б в крайньому випадку топ-3. Ну, а вообще, по-хорошому, топ-1, топ-2 таке. Ну, топ-1 вообще супер було би. Так, давай, щоб мене хоча б не кікнуло, бо таке теж може бути. Блін, ну карта звужується, а топ-5 ще досі. Тільки першого вбили, Френкіч убив. Ну, Френк сильний, без шуток. Він прям дуже сильний. У нього капець як хп багато. У нього коли банок купа. Ну, <laughs> у нього, правда, банок зараз небагато, <laughs> того ми його винесли. Ну, в цілому вже непогано. Ми трошки продвинулись. Жекіч пішов в атаку. Отако ми робимо, турель вчасно просто ставимо, що базлайтер на ню прям летить. Топ-3 вже є. Базлайтера вбили. Топ-2 Шейда вбиваємо. Ставлю турель. Хорошо, топ-1, ми так вирулили, у нас тупо нічого не було. Обалдеть, каточка. І у мене сезонні кубки пошурували. Тисяча! Тисяча! Фух, оце тема. І в Женька прям тисяча. <laughs> Пише: "Вітаю". І я тебе вітаю. Обалденно. Оце просто то, що треба. Ще й левел апнули в батл пасі. Давай забираємо всі ці приколюхи.
Фух, хорошо. І вінстрік на ній вообще гарний. Да, 1000 на кубків на Джесі. Це нормально. У мене тепер 4 бійця, на яких по 1000 кубків, а далі у мене, бачу, яка прірва з бійцями. Надо їх далі качати, качати і качати, короче. Фух. На цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Жендос. І всім пока-пока.